Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Також роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам сьогодні показати. До нас приїхала нова партія запчастин з заводу в місті Ромни. І ми з вами їх подивимося, що нам приїхало. Кронштейни, кріплення це сто тяги, рычаги, тяги. Ось бачите, загалом йдуть як по стандарту, то роблять Ромни, вони наносять ось таку гальваніку. Робиться це для того, щоб ваші деталі вони не ржавіли, так як е, ржавітимуть без гальваніки. Далі, давайте буду вам показувати. Е, ось такі гайки кріплення. Також приїхали нам головки на Д двісті сорок і на Д двісті сорок п'ять. Три штуки. Також приїхала до нас партія шість блоків на Д двісті сорок і двісті сорок п'ять. Ось так вони виглядають, запаковані. Тому чотири Д двісті сорок і два Д двісті сорок п'ять. Також, кому цікаво, звертатися можете по номеру телефону під відео, замовляти ці деталі або будь-які інші. І також приїхала до нас навіска, вже повністю в зборі. Виробник також Ромни. Це все їхнє виробництво. Тут вже ось іде краб в зборі повністю. Ну і загалом повний комплект вже з тягами е- від, від Ромнів. Їхнє власне виробництво. Також бачите регулятор. Регулювання вже йде ось, тобто краще таке механічне, ручне. Ось так він виглядає. Тому, якщо комусь буде цікаво, ці запчастини або будь-які інші, ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Кому буде цікаво запчастини до цієї техніки, то звертайтесь, звертайтеся за номером телефону під відео. Гарного дня, до побачення.